Добрий день, шановні друзі, ви на е, каналі ДніпроАгроКом. Всіх вітаємо. Всім дякуємо, хто з нами, хто підписується, ставить вподобайки, пише коментарі. Е, це е, до вашої уваги презентуємо за ось якраз сьогодні е, чоловік замовив е, маточина переднього колеса до трактора ЮМЗ. Каталоговий номер сорок дефіс триста десять тридцять п'ятнадцять. Так, якість бачите на відео, зроблено дуже, дуже якісно. Ага. Так, проточка, бачите, все від, відшліфовано. Ось воно внутрі показує. Ціну, як і завжди, можу, можу сказати, зараз цей, ця маточина вартує тисячу сто гривень. Кому цікаво, буде посилання під, в описанні під відео. Звертайтеся, сайт наш ди юмз крапка ком крапка ю а. Всі запчастини, ті, що представлені на нашому каналі, всі є в наявності, тому звертайтеся. Ще раз наголошую про те, що є для вашого, до вашої уваги плейлісти, де ви можете дивитися конкретно по, по вузлах. Це двигун, передня вісь і таке інше, все розбивається. Є загальний плейліст ЮМЗ, ем те зе. Зараз більше по ЮМЗ запчастин, але ось плануємо ближчим часом і додавати ем те зе. Буде розширятися у нас склад, тому буде ще таки і по ем те зе. Все, що приїжджає, все, що замовляють, тому звертайтеся. Всім раді, всім дякуємо за увагу, за те, що ви з нами. Всім гарного дня і слава ЗСУ!